Сенатори. Як же тонко ви вмієте ховати кинджали за словами свобода, республіка, народ. Ви шепочете одне одному про тирана. Але хто з вас має відвагу сказати це мені в очі? Я бачу страх не в моїх легіонах, а в вашому серці. Ви боїтеся не мене. Ви боїтеся правди, що народ більше не бачить у вас героїв, а в мені не ворога, а надію. Де були ви, коли я зупиняв голод у Римі? Де були, коли я повертав землі солдатам, спиняв хабарництво, карав лихварів? Тоді ви мовчали. А тепер вирішили різати ножем, коли не здатні перемогти словом. Брут. Мій друг, мій син, моя кров. І ти мовчиш. Не дивись у землю. Підніми очі. Якщо маєш силу зрадити, май силу дивитись мені в обличчя. Ви вважаєте себе рятівниками Риму? Ні. Ви – останнє дихання республіки, яка боїться відродження. Ви не зупините хід часу. Навіть якщо сьогодні впаде моє тіло, ідея, яку я несу, встоїть. Запам'ятайте цю мить. Бо з цього дня Рим зміниться не вашим рішенням, а моєю кров'ю. І як небо пам'ятає троянців, так історія пам'ятатиме, хто сьогодні був Цезарем. А хто – Брутом.